Мої вітання, друзі, з вами Донецький. Вже зранку ви могли подивитись відео з актуальними новинами зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. А наразі вас очікує контент іншого гатунку. Вчора на стрімі ми відкривали багато паків, в мене збереглися вони зі всіх інших промо, допоки я був в Анасайні і займався трейдом. Тож ми на стрімі все це діло відкрили, зловили декілька промо-карток, зловили багато фодеру і хочеться в якості пілотного проекту спробувати показати вам такий контент, чи вам буде цікаво, як який дроп має е, аккаунт з сто плюс мільйонів трансферного профіту, чи ні, напишіть мені обов'язково це в коментарях. Це мій перший досвід монтування. Е, я тільки сьогодні скачав відповідну програму, провів купу часу, щоб з цим всім розібратися, тож сподіваюсь, вам сподобається. Не судіть мене суворо, напишіть обов'язково в коментарях, що ви це про це все думаєте, чи слід е, в майбутньому робити аналогічні нарізки, чи вам більш цікаве відео виключно з трейду. Тож, заваріть собі кави, влаштовуйтесь зручніше і будемо починати. Непогано, непогано. вісімдесят третій, вісімдесят четвертий рейтинг, джі джі. Почекайте, це ж був не Брандао, це був Луїс Адріано. Як Брандао затащив матч з Базелем, чесно кажучи, не пам'ятаю. Інформ, джі джі, інформ. М. Приємно, приємний початок на сьогодні. Є фодер, є інформи, вони, вони нам потрібні. Ми будемо йти знизу вгору, так? Знизу вгору. Я думаю, ми відкриваємо трошки, трошки, трошки. О, Жоржиньо. джі джі. Жоржиньо. вісімдесят п'ятий рейтинг, вісімдесят четвертий Мертенс. Супер. Два гравці вісімдесят чотири плюс, walkout, рарний. Бельгія, це Лукаку, бо не дуже швидко набираються м- циферки задля того, щоб це був хтось інший. Але, дякую, walkout. Три гравці вісімдесят чотири плюс. Поїхали. Walkout, джі джі. Англія. Трент Олександр Арнольд. Непогано, непогано, потрошки набираємо fodder в клуб. Один гравець вісімдесят п'ять плюс. Має бути walkout. Бернардо Сілва, вісімдесят восьмий. джі джі, джі джі, файно, файно, файно. Jumbo Rare Players Pack, двадцять чотири картки, всі рідкі. Сні. Нема walkout у? Ні, вісімдесят п'ятий Зомер. Оу, джі джі. <laughs> Оце вже більш звичний для мене пак. двадцять чотири рарні карточки і найвищий рейтинг вісімдесят.
Найвищий рейтинг вісімдесят три, хотів я сказати, але тут о, в нас заховався Єжи Дудек, Hero, Hero Titan. Welcome to the club, Ліверпуль, Англія. Круто? Може, там ще хтось? Ні. Ну, але непогано. І ей, чому я бачу на, е, в паці, де в мене Єжи Дудек, е, Trophy Titan, промокартки, чому я бачу вісімдесят третього Кобеля? Вибачте, будь ласка. п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Чи є тут walkout? Мохамед Салах. Welcome, welcome. О, джі джі. Фараон. Welcome to the club. А, ви бачили, що анімації волкаутів змінилися і тепер і чотири вісімдесят чотири, але добре. Тепер і праворуч, і ліворуч можуть бути walkout, тому ми не шкіпаємо. вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Let's go. А, Алаба. Теж walkout. Файно, файно. Walkout нам до вподоби. п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Поїхали. Walkout. джі джі. Італія не джі джі. Марко Вератті. Там немає, та, інших волкаутів, наскільки я пам'ятаю. Тільки Марко Вератті може бути. Ну, таке. Хотілося б чогось кращого, чесно кажучи. І ми добралися нарешті до FUT Birthday Player один гарантованого паку. Це ще за завдання кубку якогось там під час промо FUT Birthday. Нам хлопці кажуть в чаті, що буде Єрай, тож подивимось, так чи це ні. І я хочу fodder, наприклад, Мюллера, і мене це повністю влаштує. На більше не претендую. Коке, fodder, джі джі, вісімдесят восьмий рейтинг. Це не вісімдесят шостий. В принципі, мене влаштує. п'ять гравців вісімдесят чотири плюс, рарні карточки. Поїхали. Walkout. джі джі. Іспанія не цікаво. Центральний півзахисник. Це в нас Парехо. Давайте три гравці вісімдесят три плюс. Поїхали. Є волк інформ, невідомий walkout чи ні. Японія, нападник, не знаю хто це, але інформ завжди приємно. Хай буде. Ultimate Pack, тридцять карточок, всі рарні. Один гарантований гравець вісімдесят чотири плюс. І, напевно, він не буде. Давайте шкіпнемо. Магія шкіпу. Ні, магія шкіпу нам не вдалася, але Мемфіс Депай, кілька вісімдесят третіх гравців вже непогано. Наступний пак вісімдесят один плюс одинадцять рарних гравців. Потужний пак. Поїхали. Хочемо walkout.
Невідомо, можливо, це і буде walkout. Німеччина, Мац Хуммельс. вісімдесят четвертий рейтинг не те, що б хотілося побачити в такому паці. Але <laughs> отаке буває, бачите? Дублікат Єжи Дудика. А, друга промокартка, другий Єжи Дудик. А, і знову ж таки, привіт E A Sports. Чому я бачу Матса Хуммельса на обкладинці паку, коли в мене є такий красивий, прекрасний гравець мого улюбленого Ліверпуля Єжи Дудек. Ну, це насправді дуже неприємно. Ну, я б хотів побачити, як виходить Дудек, наприклад. Ну що, хлопці, ми зібрали ікону дев'яносто плюс Prime Icon Totti, о FUT Birthday Icon Pack і, відповідно, чат проголосував, що ми відкриваємо на козака, на мужика, без жодних малюнків, без жодних статів, без жодних пошуків клубу. Тому ми так і робимо. Let's go! Prime ікона. <clears throat> Німеччина, до побачення. <laughs> Все, все зрозуміло. <laughs> джі джі. Так, Rare Gold Pack. Поїхали. А, Гюндоган, непогано. Майже Матеус. А, там міг бути Матеус. Вау. Ну якщо там був би Матеус. Я чомусь був впевнений, що це саме... Що це саме Швайнштайгер. Плюс десять рарних гравців вісімдесят три плюс. Поїхали. Walkout. Аргентина. Ліонель Мессі? Лео Мессі, welcome to the club. Перший, перший раз я ловлю Лео. А, ні, в мене був shapeshifter минулого року, вже наприкінці сезону. Але в цій FIFA перший раз. дев'яносто перший рейтинг, джі джі, відмінний fodder. А, так, Бруно Фернандеш, ну, чесно кажучи, хотілося б більшого, напевно, середнього фодеру, але Мессі це, я вважаю, перемога. Що в нас тут ще є? В нас є... У, в нас, слухайте, да, в нас паків. Дивіться, які соковиті. Ви відчуваєте це? Відчуваєте, які паки? Але ми відкриємо сімдесят плюс один рарний гравець. <laughs> І це інформ. Воу, джі джі, Данія, ЦАП. вісімдесят третій, це наче дублікат, та? Ти той самий, а наче ти з двох каналів. А, ти і на твічі. Стоп, а що це я відкрив? Це п'ять гравців було сімдесят п'ять плюс, так? Ну добре, інформ завжди приємно. Наступний пак, п'ять гравців з рейтингом вісімдесят п'ять і вище. Поїхали. Забагато паків. Інформ, добре, за інформом може хтось ховатись. Франція, нападник, Мбаппе. <laughs> вісімдесят сьомий Маркус Тюрам. Ні, це не Маркус Тюрам, та? Син. А...
Ліліама Тюрама, Навас, Робертсон. Непоганий пак. А, наступний пак. вісімдесят один, одинадцять рарних гравців з рейтингом вісімдесят один або вище. Let's go. Walkout. Але рарний. Бернардо Сілва. О, ні, Бруно Фернандеш. Бернардо Сілва був би краще, але walkout и є, добре. Добре, дякую хоча б за walkout и. Ще один walkout, і Ханданович, і Кюнде. Ну, не самий поганий пак. Не самий поганий пак. вісімдесят два гравці з рейтингом двадцять. двадцять гравців з рейтингом вісімдесят два або вище. Поїхали. Inform. Я ж сказав промокартку, я не, я не уточнив, яку саме промокартку, тому Джек Гріліш, вісімдесят сьомий рейтинг, inform, ну непогано, непогано, подивимося, що всередині. Давід Де Хеа, Т'яго Алькантара, ну таке, тут, тут поганий пак. Перший пак не приніс нам бажаного результату, ми отримали, на жаль, всього лиш inform, тому сподіваємось, п'ятнадцять гравців з рейтингом вісімдесят три плюс нас трошки ощасливе. Поїхали. джі джі! Іспанія, Хаві. І це дешевий Хаві, тому що він... Я бачив, як набирається в нього. Ай, бачив, як набирається повільно в нього рейтинг. Ну, типу, та, промо-картку зловили, але, на жаль, не те, що, на, на що сподівалися. Ну, втім, галочку закрили. І всі вісімдесят четверті. Срав пес, ви що? Найулюбленіший пак. вісімдесят п'ять гравців. вісімдесят п'ять рейтинг, <laughs> десять гравців або вище. Все, я вже не можу. Відкриваємо, поїхали. Дайте щось їй гарне в склад, будь ласка. Дякую величезне. Дякую, <laughs> дякую, дякую. Це те, що було треба. <laughs> Це дроп топ-трейдерів, хлопці. Вельми понежне, вельми понежне, дуже, дуже приємно, дуже приємно ea Sports, дуже приємно, найкращий пак в грі. Ну, але як є. Подивившись цю нарізку, ви, напевно, спитаєте: Донецький, що це за фігня? Що це взагалі за розвод такий, за клікбейт на обкладинці цього відео? Кого ти там зловив? Але не все так просто. Справа в тому, що в п'ятницю зранку я вирішив зібрати собі в склад на Вікенд Лігу Капіту. По-перше, ви про нього багато питали. По-друге, ес бе че залайкано на футбіні. По-третє, в мене в захисті є проблеми, тож я вирішив а, цього гравця зібрати собі в склад. Після тривалого анасайну в мене взагалі не було в клубі фодеру, тож мені потрібно було відкрити декілька паків самому без стріму, задля того, щоб просто мати картки, через які збирати капіту. Я не записував це на камеру і не записував це з голосом, тому що поруч спала моя донечка. Але мені вистачило розуму увімкнути консоль і увімкнути запис консолі через о бе ес. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Яя Туре, панове, в найкращій з можливих версій трофеїв титанів. Словами важко передати емоції, так, я інколи ловив картки топові по типу там Жерзіньо, Прайм або Мідл Зідана в рулетках, але коли ти збираєш ес бе че на рулетку, ти хоча б якось очікуєш, десь там сподіваєшся, що тобі щось може впасти. Тут я просто відкрив пак для того, щоб залутати трошки фолдеру. Я навіть не відразу зрозумів, що відбулося. Ви бачили, там на обкладинці був просто якийсь золотий рарний гравець, це навіть не був walkout. Знову ж таки, привіт і ей і їх анімаціям. Я коли перевів погляд свій на монітор і побачив там якусь кольорову картку, я думаю, що це взагалі таке. Потім придивився і далі потім ви вже бачили мою реакцію, коли я увімкнув камеру. Зіграв за нього пару матчів. А, картка шалена, взагалі тут питань жодних нема, це endgame картка сто відсотків. Тож запрошую вас на наступний стрім, пограємо з ним трошки більше, тому що весь цей час єдине, чим я займався з Яя Туре, це ховав його від вас, <laughs> щоб ви мене не спалили. Отакий от вийшов pack-opening, сподіваюсь, вам сподобалось, мені особливо так точно. Напишіть мені в коментарях, чи взагалі такий формат а, вам до вподоби, чи цікаво, щоб я робив інколи такі нарізки. Напишіть мені, кого ви зловили, який ваш найкращий дроп з цього промо, чи ви всі свої паки сейвите вже на тоці. Коротше кажучи, пишіть все, що ви думаєте про це відео. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Вітаю ще раз всіх з Великоднем, все буде Україна, па-па!